Все,
І так, спробуємо просівання на більш дрібній культурі на гречці. От у нас магазиновська гречка. Станом на дві тисячі дванадцятий рік жовтень вісім шістдесят коштує.
А потім сидіти будемо думати.
І завантажуємо. Теорія така, що довжина, дві довжини зернинки повинні бути менші.
Дві максимальні довжини.
Максимальний отвір повинен бути дві е, довжини зернинки. В нашому випадку тут набагато менше, тому по, по ідеї повинно просіватися на ура.
Ну, певно, що добре. Центральну частину.
Всередині не буде просіватися, бо в нас тут конус має бути.
Центральну частину, так, да, тут конус.
Ігор, конус обов'язково.
А краї на ура мають
Це, це
Без конуса.
просіватися.
само собою, так. Да.
Ні, геть експеримент проводити, щоб воно туди зсувалося. Повністю моделювати процес, який там є.
І так.
Рівнинно завантажимо.
А я включити, щоб воно ще роз'їхалось. Щоб воно вже само.
Так, включіть, візьміть, щоб воно.
А ну давайте, бо я знімаю. Так.
Так, щоб, так, щоб я сам притиснув, бо воно саме по собі стало. Так дивись.
Повертати таке.
Притискає, так і.
Половина.
О!
Так, давай
Воно порахує буде.
Є, є, нормально.
Ні, ось я дивлюся зверху. Ось бач, мовчить.
Все одно, все одно не всі отвори.
А ну візьміть, зупиніть зараз, подивимось. Добре, давай.
Спочатку так гарно з усіх отворів сипалося, а потім.
Ну, а потім от воно пусті вийшли. Нема чому сипатися.
Да.
Бач, дивися. Тут нема зовсім.
Це значить щось залежить ще від диска. Не може бути.
А тут, дивіться, взагалі по сезону.
Значить, це десь щось отвори, може не співпадають отвори, але воно пише.
Так на то воно і схоже не співпадає.
Це ж максимально просіяно було.
Та як не співпадають? Ми тільки що відкривали, диви.
Ні, відкрито не максимально.
Так.
Зсипай назад і давай максимально відкривай.
Туди посунь. Обов'язково. Ігор, геть і до цього нічого не міняй, бо все рівно десь такий самий.
Може, може з цим разом.
Треба конус ставити. Щоб воно зсувалося все туди, щоб весь час, тоді менше тобі зерна потрібно буде для того, щоб. Тепер конус під яким кутом?
Не менше тридцяти градусів.
Не менше, ніж кут зовні... внутрішнього тертя.
Ні-ні, то дуже багато буде.
Кут зовнішнього тертя, точніше. По сталі. Чи по чому там у нас має вигляд?
Ні, ну у нас картон буде.
Ну, значить, по паперу.
Хай буде.
Треба дивись зробити, такий експеримент зробити, гляньте.
Ну, понятно.
Десь книжку дай. Ні-ні.
Я зні...
Треба оцей вібратор включити.
Ну просто да, нахилити, нахилити книжку, да, подивитися, як воно зсипається.
Ні, ні, по, по, правильно, і, і при вібраторові, диви, отако взяти, насипати, вперед е, в стані спокою визначити, який, скільки тут
Ну да, о.
Так вон ж там от є та доска, що можна піднімати.
буде. А тоді поставити, взяти експериментально три градуси, чотири, п'ять, отако і включити вібратор, коли воно почне е, посуватися.
А для чого? А що не зробити з запасом?
А, а в нас обов'язково при вібрації коефіцієнт зовнішнього тертя буде набагато менший, ніж коефіцієнт при стані спокою.
Я розумію. А, але що це дасть?
А то наш, наш конус великий робити, коли конус
Пилипович.
Та
маленький.
А, висота, висота, висота.
невеликий, там, я думаю, градусів тридцять сім достатньо. Да, висота конусу навіть це не вилізе.
Мінімально допустимий
Ні, нам для дробарки важливо, бо від цього залежить висота камери подрібнення.
Ага.
А це метало...
Ні, не камера, бункера.
металомісткість.
Угу.
Ні, іменно чого камери подрібнення?
Це, це, це
Тому це
А, бункер.
в бункері має стояти, камера
Бункер.
Ні, там буквально пару процентів буде
знизу.
тому поставив, підклав оці, але підкладаєш у різних місцях, під різними кутами.
різниця в металомісткості, я так розумію. Ну це да.
Подивитися, під яким кутом воно почне.
Ну, гайда.
Я рівномірно потім поставлю, давай я з цієї сторони. Виставляю. Так. Давай, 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 то все вийшло. Так. Ой, тут
Може ближче його до вібратора ставити, щоб.
високо.
А тут нічого не рухається, да, щоб якось активізувати оце от переміщення.
Зразу на максимум.
Закрий, за вібрат закрий. Все, добре. А ну витягуй. Все, малий.
Сипалося зо всіх.
Малий отвір. Закрий.
Вирубай.
Малий отвір.
Все,
Ще малий.
Ну і плюс ще завусінки в отворах, якщо враховувати ці
супер. Ні, вже хорошо, тоді був малий.
Да-да.
завусінки,
Тоді був малий, коли ми не наповну відкривали.
Ну.
А тепер е, зараз ми висипемо, подивимося, наскільки воно було. Чи воно було на дві е, цих.
Ні, то треба заміряти гречку цю тут по довжину.
Ну.
Яка вона довжина і.
І що, молотки вспіють побити того все на, на
сипати.
Ні, то воно ж відкривати буде поступово.
муку?
Це в нас на максимум, це ж ми давали поступово. А ми хочемо універсально і для кукурузи зробити. Для кукурузи повніше три буде, а для е, гречки, скажімо, менше.
Ага, ага, да.
Ми хочемо використовувати два ефекти.
Ну, ще цей матеріал, мабуть, треба враховувати, що тут доска.
Перший удар, а друге зрізання. На зрізанні повинно бути десь процентів десять, п'ятнадцять,
Фанера, а не метал.
Ну, у нас отвір.
двадцять матеріалу різатися, тому що е, стійкість матеріалу до зрізання
Ну, отвір, але цей отвір має
Ну, не, я не думаю, що він суттєво впливає.
набагато менша, ніж
кінчики.
Ну, в общем, ефект ми отримали, в принципі, близький до бажаного, а можливо і бажаний. Правда, міряти, важити ми не маємо чим, але ефект дуже гарний розподіл, приблизно рівномірний.
Як по висоті, так і по завантаженню радіально.
Тільки е, треба перше е, зробити і на цьому перевірити. Нічого не треба міняти. Подивився, може, ефект буде набагато кращий. Спочатку конус постав, але визначся мінімальний нахил. А мінімальний нахил ми говорили, як визначити. Ось цю штуку, включаєш вібратора і ки- сипеш гречку і дивишся.
О, зараз можна включити вібратор.
Ось отак, отако. Ні, ну це треба книжку д- цю.
Ні, пляшку точно висить. Жорсткий картон, да, якийсь.
Сережа, витягни книжку.
Щоб воно форму тримало.